І якщо ми вирішили, що ми будуємо краще життя, так, ми на це повинні покласти всі свої сили. Кожен на своєму місці. Вчитель, директор, водій маршрутки, хірург, телеведучий. Це не має значення. Щоденна робота.
Мамо, у мене все добре.
Захищати Україну – це велика честь для кожного.
Пліч-опліч зі своїми братами. Я прапор країни і хрест свій несу. Тримайся, мамо, така в нас доля.
Мусить це робити, а хто як не ми? Вони за кого голови кладуть? Будуть пам'ятати, що комусь вони потрібні.
Залізний дух і крок залізний. Кохана, у мене все чітко.
Поки наші ті патріоти там вдома ходять і кричать «Слава Україні», то ми тут на місці робимо смерть ворогам.
Ти знаєш, як міцно тебе я люблю. Чекай, кохана,
Пусть выйдет в эфир, Степан!
Єдиний рух, в часи ці грізні рятує нас.
Самое лучшее, что здесь произошло, что новая семья приобретается, по сути. Те люди, которые с тобой, только на них здесь и рассчитываешь. На Бога и на пацана, который в окопе рядом с тобой.
Країно, працюй спокійно, сини твої вірні тебе захистять, коли Україну звільнем, тоді вже почнемо пить і гулять. Цвіти, країно, така в нас доля, єдиний рух, в часи ці грізні рятує нас. Залізна воля, залізний дух і крок залізний.
Наша земля, ми її відстоїмо.
Така в нас доля, єдиний рух, в часи ці грізні рятує нас. Залізна воля, залізний дух і крок залізний.
Армія з мужиків робить ще більших мужиків. А ті, хто косять, просто сцикуни.
На, виключи, на знімати.